Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я модернізував свій GTR до максимального рівня і не тільки модернізував, а й підналаштував. Тепер на максимальній швидкості вона не просто їде, а летить. Ми відчинимо мапу, давайте оцю гоночку пройдемо 30 касариків у разі першого місця. Поїхали. Погнали. Ось як ми на старті вистрілюємо. Прискорюємось. Ось так вона й підналаштована. Коли їде. Так, прискорюємось. Прискорюємось. А захист азоту закінчився. Суперник на Бугаті мене обігнав. Так, я поки ще в лідерах, прискорюємось. Так, сюди поїдемо. Так, головне бути досить обережним, досить уважним. Буду після поворотів таких різких прискорюватись, щоб мене не змогли наздогнати суперники. Прискорюємось. Так що добре, що в лідерах тримаюсь. Добре, що хоч і стрибаю, але не настільки сильно, як мій Мустанг. Щось вони там <laughs> поврізалися. В одне одного, походу, зачепилися, посклеювалися. А я відірвався від них. Тепер я в лідерах. Хоча я не розслабляюсь, тому що мене можуть обійти десь. Прискорюємось. Так, за 300. Ого. Там, ну, 380, але ми все одно дізнаємось, якою буде вже максимальна швидкість. Бо до налаштування 388 км за годину сягала, а після налаштування ви дізнаєтесь. Зараз я не буду говорити.
Так, тут досить тісно. Прискорюємось. І знову вони там поврізалися в одне одного. Прискорюємось. 300-400 км за годину. Ми летимо прямо, а не їдемо. Прискорюємось. Ну, тут поворот помішав. Але нічого, ми першими прийшли до фінішу. 46 200. Я вражений прямо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!